Доброго здоров'я, діти, доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, і земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, і здорове, і веселе щастя не мине. Познайомтесь, діти, це маленький Андрійко. Маленький Андрійка залишився вдома один. Але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. Давайте спробуємо відгадати, які це предмети. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це за небезпечний предмет? Так, малята, це ножиці. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Ви здогадалися, що це за небезпечний предмет? Звичайно ж, це чайник. Слухайте наступну загадку. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що це, діти? Правильно, малята, це голка. Слухаємо уважно наступну загадку. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Що це таке, діти? Правильно, малята, це ніж. Давайте зараз скажемо, що ж може бути небезпечним удома. Що трапиться, якщо хлопчик почне гратися з цими предметами? Так, малята, він може поранитись. Як би ви вчинили, побачивши ці предмети?
Давайте спробуємо розказати про користь предметів та про те, чому вони можуть бути небезпечні. Голкою шиють, але голкою можна вколотися. Ножицями вирізають, але ножицями можна і порізатись. Ножом ріжуть, але ножом можна і порізатись. Чайник потрібен, щоб кип'ятити воду, але кип'ятком можна обпектися. Це запальничка та сірники. Вони потрібні, щоб отримати вогонь. Але вони теж небезпечні, бо можуть призвести до пожежі. Хімічні засоби, косметика та ліки теж можуть бути небезпечні. Дітям їми користуватися і вживати без дозволу батьків заборонено. А зараз давайте Андрійку допоможемо обрати предмети, якими йому можна буде гратися, та розповімо, якими предметами йому не можна користуватися, щоб не сталося лиха. Олівцями, голкою, ножицями, м'ячем, молотком, конструктором, лялькою, термометром, сокирою, книжками, ножом, фарбами, вантажівкою, сірниками, цвяхами, У нас залишилися предмети, які не принесуть шкоди здоров'ю Андрійка, і він може їми гратися і використовувати. Андрійка, дякую вам, малята, за допомогу. Ви молодці, до нової зустрічі!